Всім привіт! Моє ім'я Згуровець Денис, я сервісний інженер компанії «Станкомплект». Ми є офіційним представником китайського концерну KDT Machinery, який виробляє високоякісне обладнання для меблевої промисловості. Сьогодні у нас на огляді свердлильний центр промислової категорії K D T K D шістсот десять H Z з двома свердлильними групами, фрезерним вузлом зі зміною інструменту і пазувальною пилою. Даний центр призначений для високоточного свердління наскрізних і глухих отворів в торцях і площинах меблевих щитів, що дозволяє обробляти будь-які карти обробки. За один прохід верстат здійснює обробки деталі з шести сторін. Крім свердління, цей верстат може виконувати криволінійне і фігурне фрезерування, а також фрезерування в торці деталі, наприклад, паз під задню стінку, дно шухляди, приховану ручку. Давайте більш детально пройдемося по всіх компонентах верстата. На верстаті встановлено дві свердлильні групи. Верхня група має вісім горизонтальних і дванадцять вертикальних свердл, а також фрезерний агрегат потужністю п'ять і п'ять кіловат, вісімнадцять тисяч обертів на хвилину. Шпиндель має стандарт ай ес о тридцять, що дозволяє нам використовувати фігурні фрези, і горизонтальний агрегат, який дає можливість проводити операції фрезерування в торці деталі. Магазин зміни інструменту на п'ять позицій. Пазувальний вузол з диском діаметром сто двадцять міліметрів. Верхній фрезерний шпиндель оснащений вертикальним притиском з двома пластинами, що підвищує точність фрезерування і запобігає пошкодженню деталі. Нижня група має дев'ять вертикальних свердл і фрезерний агрегат потужністю три з половиною кіловати, вісімнадцять тисяч обертів на хвилину. Верстат має можливість обробки двох деталей одночасно при дзеркальній карті обробки. Мінімальний розмір деталі сімдесят на тридцять п'ять міліметрів, що дозволяє здійснювати обробку дрібногабаритних деталей. Максимальний розмір деталі тисяча на дві тисячі вісімсот міліметрів. Керування відбувається з промислового комп'ютера на базі Windows десять, який забезпечує надійну роботу системи управління. Верстат оснащений сканером штрих-кодів для максимальної зручності та оптимізації продуктивності. Як це працює? Беремо сканер, проводимо по штрих-коду на деталі. Верстат одразу підтягує карту обробки для цієї деталі. Переходимо до робочих столів. Вони оснащені повітряною подушкою для запобігання подряпин і сколів, що дозволяє без особливих зусиль пересувати деталі по всій робочій поверхні.
Два захвати дозволяють надійно фіксувати деталі довжиною від сімдесяти міліметрів до двох тисяч восьмисот міліметрів і виконувати менше перехоплень при обробці, що своєю чергою збільшує швидкість робочого циклу в порівнянні з верстатами з одним захватом. Особлива конструкція захватів і обдув запатентовані заводом ка де те. Максимальна швидкість пересування захватів сто сорок метрів за хвилину. Всі ці операції машина виконує з неймовірною високою швидкістю. Ця машина залишає всіх своїх конкурентів позаду з величезною форою.
Станкомплект повідомляє про широкий асортимент різноманітних меблевих свердл та фрез Форстнера для ваших верстатів від ейч ді Woodworking Tools. Високоякісні свердла різних серій та у різноманітних розмірах, глухі та наскрізні свердла популярних довжин та діаметрів, напайки різних конфігурацій та монолітні свердла. Ми допоможемо підібрати вам потрібний інструмент під ваші задачі. Станкомплект крапка ком. Все для меблевого виробництва.
Пошта для зв'язку під відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!